Відповідь за Україну прилетіла впевнено і масштабно. Росія спалахнула, начебто дрова залиті бензином. Вогонь охопив міста, вибухнули ракетні та нафтові запаси окупантів. Тепер Київ присниться рашистам у страшних снах, як і той день, коли вони подумали, що їхні удари залишаться безкарними. Нова безжальна операція на території Р Ф, а втрати агресора величезні. Про подробиці останніх бавовняних подій на Р Ф далі буду розповідати. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Стало відомо те, що російські міста під масованою атакою перебували. Зокрема, телеграм-канали публікували масове відео прольотів і стверджують, що, зокрема, жителі Сочі та околиць чули гучні вибухи в небі, а опісля лунали звуки сирени. За попередніми даними, є влучання в об'єкт інфраструктури.
Тихо. Що будова.
Так от повідомляють місцеві те, що у їхніх будинках тремтіли стіни та шибки, а подекуди жахливі руйнування. І водночас в аеропорту Сочі було запроваджено план «Килим». Він тимчасово не приймав і не відправляв рейси. Згодом губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомив, що район був під атакою. Ну і внаслідок роботи криворукої російської П П О ракети влучили в авто та начебто підірвали людей. Окрім того, вибухнув і ряд приватних будинків. Також стало відомо те, що масований удар крилатими ракетами і дронами припав на завод «Топаз». Так, Сили оборони України завдали точного удару по заводу «Топаз» у тимчасово окупованому Донецьку. Про це повідомляє Осін проєкт «Кіберборошно». За інформацією проєкту, на заводі був командний пункт Зе Ес Р Ф армійського рівня. Територію промзони «Топазу» окупанти неодноразово використовували як базу для військової техніки та особового складу, доповнює канал «Осінт Дніпро». Очевидці публікують фото і відео, де зафіксовано роботу російської П П О і густі стовпи диму над містом. У телеграм-каналах пишуть, що в Донецьку було шість влучань в одну точку. Ну а це, ймовірно, одна із ракет, яка брала участь у комбінованій атаці на Донецьк. Голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко прокоментував удар у рашистах, що трапився в Донецьку. Тож далі давайте послухаємо.
Завжди для ефективності ударів використовують різну номенклатуру безпілотників, особливо комплексних ударів, безпілотників і ракет, які можна застосувати. Так, ми раніше мали більше ракет, скажімо, авіаційного базування, тобто це робили літаки, ті ж самі, самі скальпелі, ті ж самі, е, е, ну і ряд інших, скажімо, Storm Shadow і так далі, які ми отримували дждами від наших партнерів. Ну, але зараз ми спостерігаємо, що там летіло щось крупніше. Що конкретно, ну, не варто спішити. Хтось говорить паляниця, хтось розповідає, як це було в Криму, що це були фламінго, але я думаю, що по суті там була більша номенклатура застосована. Так, ми враховування того, що у нас є своя ракетна програма зараз, і те, що ми намагаємося, скажімо, їх синхронізовувати, систематизовувати, то звичайно, що на даному етапі ракетні удари, вони будуть, скажімо, відбуватися в місцях, наближених до лінії фронту, там, щоб відстань була порівняно, ну, умовних там п'ятсот-триста кілометрів. І це правильно для того, щоб і виявити і системи противника при фронтовій зоні, і для того, щоб вивчити чи дослідити, скажімо, якісь технологічні проблеми, які можуть на початкових етапах з'являтися в такого типу чи такої номенклатури озброєння. Якщо ми говоримо про завод «Топаз», ну дійсно це серйозний промисловий об'єкт, в першу чергу, який має велику мережу і, скажімо, і підземну, і свою інфраструктуру, ну і такий удар, він є показовим. Тим паче, там, наскільки я не помиляюся, там, по-моєму, сорок перша армійська бригада їхня, плюс якась дивізія командування сиділо. Точних даних немає, тому я не буду акцентувати на якійсь інсайдерській інформації. Потрібно це пильніше дослідити, побачимо, хто там знаходиться. Стовідсотково на таких об'єктах знаходяться і системи протиповітряної оборони, тому я не здивуюся, що скоро з'являться некрологи з якимись російськими офіцерами, ракетчиками, і це теж позитивно, будемо розуміти приблизно, що там відбувалося.
Водночас ОСІН проєкт фіксує прильоти в Донецьку не тільки по заводу «Топаз», а й в інших місцях. Судячи із уламків, в атаці на Донецьке передмістя брали участь ракети «Пекло» і зробили висновок у каналі про це все Ukraine Context. Не знаю, летіла паляниця чи ні, але відпрацювали ракетами до кількох типів і зробили це досить успішно, повідомив старший лейтенант Сил оборони України з позивним «Алекс». Команда аналітиків «Око Гора» також пише про приліт у Донецьку турбореактивних БПЛА «Паляниця» по заводу «Топаз». Окрім цього, повідомляється про ураження в Донецьку ще двох командних пунктів окупантів – двадцятої гвардійської мотострілецької дивізії та сорок першої загальновійськової червоно-прапорної армії.
Церетели, где-то рядом прилетело, я не знаю, уходите с галактики. Тут вон у нас вообще.
Раніше сили вже атакували російські військові штаби у Донецьку. Зокрема, Зе Ес У вдаряли по пункту управління восьмої загальновійськової армії Росії. ЗМІ інформували, що під час ракетного удару було ліквідовано начальника зв'язку цієї армії. Позиції росіян атакували ракети «Шторм Шедоу» або Пе Ка Ер Р триста шістдесят «Нептун». Ну а далі, дорогі глядачі, поговоримо також про те, що поблизу російського Хабаровська стався вибух біля військової частини шістдесят дев'ять дванадцять. Її військовослужбовці брали участь у воєнних злочинах проти мирного населення на Київщині. На парковці поблизу військової частини спрацювали два вибухові пристрої. Є загиблі та поранені серед особового складу, повідомило джерело ГУР. Після вибухів російські спецслужби заблокували мобільний інтернет та змінили рух громадського транспорту поблизу цього місця, розповіли співрозмовники видання. Джерела наголошують, що військова частина шістдесят дев'ять – це сімсот сорок восьмий окремий батальйон оперативного призначення Росгвардії. Є документальні підтвердження та відкриті дані, що цей підрозділ брав участь у боях під Києвом, зокрема у Бучі та Ірпіні. А на початку двадцять другого року це все відбувалося. Ну а тим же часом стало відомо, що напередодні дрони чотирнадцятого полку сил безпілотних систем вразили ен пе ес Второво Транснефті у Пенкіно Володимирівської області Р Ф. За наявними супутниковими знімками можемо підтвердити, що ураження щонайменше відбулося двох резервуарів, ну і бензин стає рідиною дефіцитною, а газ і нафта швидко займистими, додав командувач сил безпілотних систем Мадяр. А обстріли Слов'янського нафтопереробного заводу в Краснодарському краї Р Ф повністю зупинили його роботу. На території сталися пожежі, пошкоджено обладнання. Про це повідомило РосЗМІ і, як пише, що паливно-енергетичний комплекс Р Ф страждає. Всі установки заводу зупинено, роботу підприємства зупинено на невизначений термін. Йдеться у статті. Невідомо, коли підприємство знову запрацює, оскільки офіційну інформацію про бавовну на ен пе зе компанія або місцева влада не поширювали. Голова Слов'янського району Краснодарського краю Роман Синягорський підтверджував, що в середу і четвер місто було під масованою атакою. Також російський чиновник заявляв, що наслідки обстрілів зафіксовано за сімнадцятьма адресами. Постраждалих жителів не було. Інші відомства повідомляли про деякі пошкодження, але замовчували прильоти по нафтопереробному заводу. За даними РосЗМІ, на Слов'янськ на Кубані було здійснено гібридну атаку з використанням як Б П Л А, так і ракет. Ну, дійсно, як бачимо, сили оборони активізували атаки по території Росії. Серйозних ударів зазнає нафтопереробна промисловість ворога. Є інформація, що понад двадцять чотири відсотки російських ен пе зе було виведено із ладу. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів, що цей відсоток імовірно зростатиме. Україна має можливість завдавати більше ударів по нафтопереробних заводах, які спеціалізуються на бензині, адже вони ближче до українського кордону. Дизельні ж заводи ворога функціонують дещо краще, але з бензином просто чудова ситуація. І далі буде гірше. Недарма росіяни заборонили експорт ще у липні двадцять п'ятого року, адже була загроза, що зникне бензин, і так і сталося вже через місяць, сказав він. Петро Андрющенко зауважив, що росіянам ніде взяти бензин. Через це ситуація на тимчасово окупованих українських територіях також дуже складна. У Луганську паливо з'являється лише на початку дня та скоро зникає. Там кілометрові черги, а бензин видають лише по двадцять літрів на і те відбувається все по талонах. На окупованих частинах Запорізької області паливо зникає систематично. Найгірша ситуація в Бердянську та Мелітополі. Керівник Центру вивчення окупації припустив, що найближчим часом там, як і в Луганську, ситуація стане критичною. В Криму паливо видають здебільшого по талонах, але вони вирулюють. Зараз багато туди їде бензовозів через Маріуполь. Росіяни найперше рятуватимуть Крим, підкреслив він. За словами Андрющенка, паливна криза дійшла і до Донецької області. У Горлівці бензину вже немає, у Макіївці починає зникати. У Маріуполі на одній з найкращих заправок також тимчасово зник бензин.
Ще тиждень-два і паливо закінчиться по всіх окупованих територіях, наголосив він. Це не дивно, адже у Приморському краї Росії з паливом проблеми вже давно. Росіяни намагатимуться розв'язувати цю ситуацію спочатку на власних територіях, а окуповані, імовірно, залишаться із нічим. Ну а російські війська знову концентрують удари проти енергетики України. Україна відповість на атаки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому відеозверненні. Цитую. Росіяни зараз концентрують знову удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це і будуть. Але головне – це стабільність системи, сказав глава держави. Також, за словами президента, на ставці були доповіді щодо виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. З міністром оборони України Денисом Шмигалем обговорили цілі на зустрічі «Рамштайн». Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.